Доброго ранку, дітки! Незабаром у нас велике свято, свято Великдень. Тому я пропоную погратися в гру, яка писанка заховалась. Перед вами будуть з'являтися кошики, а в кошиках писанка, яка заховалась. І ось зараз ми бачимо з вами писанку. Роздивіться, який малюнок на ній зображений. Запам'ятайте його. Виберіть серед трьох писанок ту писанку, яка знаходиться у нас в кошику з таким же малюнком. Молодці, дітки! Ну що, ми продовжуємо гру, і ви тепер спробуйте самостійно знайти писанку з таким же візерунком. Перед вами з'являються наступні картинки.